Доброго вечора, пані Світлана.
Доброго.
Доброго вечора, пані Олеже.
Доброго.
Олена, Київ. У мене таке питання, на мою думку, здається, не менш важливе, ніж обговорення дебатів нинішньої ситуації у Верховній Раді. Моє питання пов'язане з працевлаштуванням молоді, яка, власне, випускається зі стін університетів і стикається з такою проблемою, коли все сьогодні вирішується дійсно за системою корупції. І наша молодь зневірена їде зі столиці, хоча це досить свідома, хороша молодь найкращих вузів України, їде підвищувати рівень освіти на селі або взагалі кидає країну, як це не ганебно звучало, і відправляється за кордон в пошуках якогось кращого. Я розумію, що це питання не прямо до пана Олега, але якось би хотілося, щоб оця ліга інтернів, яка працює при Верховній Раді, хоча б ця частинка надавала нашій молоді можливість працевлаштування. І зрештою всі ці ідеї, які були заявлені на Майдані, зараз це смерті цих молодих студентів другого, четвертого курсу, і ти стикаєшся з цією проблемою, будучи випускником університету. Дякую вам.
Дякую вам щиро за запитання. Насправді це питання і до мене, оскільки я балотувався в президенти, я претендую на те, щоб керувати нашою країною. Для мене посада президента – це як інструмент для реалізації нашої програми. Тому ключові кілька питань, які стоять сьогодні перед українцями. Перше – це працевлаштування, друге – це рівень життя, третє – це обороноздатність, безпека країни, четверте – це реформа соціального забезпечення, реформа медична. Це ключові питання, на які сьогоднішня влада відповіді не дає. Щодо працевлаштування, ну давайте говорити, молодь, ми ж знаємо, да, коли ти молодий, ти всього хочеш зробити. Але для того, щоб зробити, треба, щоб були інструменти. На превеликий жаль, сьогодні, коли в тебе немає блату, коли в тебе немає волохатої руки, кожен може підтвердити, влаштуватись надзвичайно важко. Що пропонуємо ми? Ми пропонуємо кілька інструментів, які дадуть можливість молоді працевлаштуватися. До речі, щодо виїзду за кордон. За минулий рік у Польщі десь офіційно працевлаштувалося 400 тисяч українців. Це взагалі катастрофа, коли мільйони людей за кордоном і не можуть знайти роботи всередині країни. Для того, щоб і молоді, і люди старшого віку, і люди, яким по 50 років і не можуть сьогодні знайти роботу, мали цю роботу, треба радикально змінити економічну політику, яку проводить нинішня влада і попередні влади. Це політика, яка не робить ставку на власну економіку, на власне виробництво. У нас закривають ПТУ, позбавляють людей робочих професій. У нас немає молоді, де працевлаштуватися. Тому треба міняти грошово-кредитну політику, коли ми говоримо про молодь. Чого молодій людині, яка хоче заснувати свою справу, не піти і не взяти кредит під 3%, створити робочі місця для 10 таких же молодих хлопців, дівчат, як сам. Але для цього треба стартовий капітал, для того, щоб була можливість, якщо немає батька-матері, стартовий капітал взяти дешевий кредит у банку. Те саме дерегуляція. Якщо, наприклад, ти хочеш заснувати своє підприємство, чого ти роками повинен ходити, брати ліцензії, брати дозволи, щоб поставити десь кіоск, коли ти повинен мати можливість це робити за 2 години максимум. І тоді дешевий кредит, за 2 години поставив той кіоск і заробляєш всі гроші, і головне, чесно платиш податки. Тобто Плюс от ми пропонуємо звільнення всіх суддів і прокурорів. Всіх до одного суддів і прокурорів. 8 тисяч суддів, 10 тисяч прокурорів. От 18 тисяч молодих юристів, хлопців, дівчат, які сьогодні з дипломами на базарах торгують, матимуть можливість працевлаштуватися. І таких механізмів дуже багато, в тому числі стимули для підприємців, що коли вони беруть молодь на роботу, коли вони беруть учасників війни, визвольної на Сході, на роботу, щоб вони отримали податкові пільги, щоб вони менше сплачували податків. І це так само їх буде заохочувати, бо сьогодні молода людина приходить на роботу і кажуть, іди гуляй, в тебе немає досвіду, в тебе немає стажу, тому ми тебе не візьмемо. Так а де той стаж появиться, як немає роботи? І тому ми пропонуємо в тому числі і податкові пільги для працедавців, якщо вони братимуть молодь на роботу. А ключове, якщо будуть дешеві кредити, якщо будуть низькі податки, якщо буде нормальна регулятивна система, то тоді не треба і ніяких пільг робити. Кожен знайде собі роботу. Головне не заважати. От недавно в парламенті минулого тижня були слухання по IT-галузі. В IT-галузі 60 тисяч людей працює. На 2 мільярди доларів виготовляють продукцію. Поки ці дебільні чиновники, а більшість з них не знає, що таке IT, поки вони не шарили в цьому, ця IT-галузь працювала. Як тільки вони рознюхали, побачили там бабло, все, їм уже працювати не можна. Уже перевірки, уже переслідування, уже блокування фірм і так далі, і так далі. Бо як тільки ці паразити ненажерливі почули запах крові, запах грошей, що можна десь поживитися, уже нормальній людині там працювати не можна. Замість того, щоб навпаки підтримати IT-галузь, у нас величезний дефіцит спеціалістів в IT-галузі, у нас можливість там мінімум до 5-7 мільярдів доларів виготовляти цієї продукції високих технологій. Ми замість того, щоб держава підтримала айтішників, вони їм заважають. І таких прикладів можна масу навести. Той же Южмаш Дніпропетровський, да? Втратили російський ринок, втратили російські контракти. Так ви ж зараз засос з американцями, ви ж зараз засос з європейцями. Так давайте помагайте Южмашу, щоб там були контракти, щоб там була можливість спільні програми робити, заробляти, щоб десятки тисяч людей, дніпропетровців, мали роботу, зарплату, були податки до місцевого бюджету тощо. На жаль, уряд не має власної програми підтримки, модернізації економіки, промисловості, сільського господарства. Живуть паразити одним днем, не бачать далі свого носа, не усвідомлюють відповідальність, яку вони взяли на себе, особливо після Майдану, після того, яку ціну ми заплатили за те, щоб нинішні кровосісі сиділи при владі.